Вітаю вас! Моя перша з двох посилка з трояндами. Сподобалось, що власник розплідника «Садовий бум» Сергій Браніш передзвонив і запитав, чи готова я прийняти зараз посилку з трояндами. Я погодилась і ось сьогодні маю. У Людмили Голубинської я дивилася відео і побачила троянду таку низеньку, рясно квітучу, запитала назву. Вона сказала, що це Глоріус, і я знайшла її у Сергія Браніша у садовому бумі. Ну, так як є певна мінімальна вартість замовлення, то там, де одна троянда, там з'явилося і чотири. Дивіться, яке коріння чудове. Ось надземна частина. Це Глоріус. Друга троянда, також спрей, Лавлі Лідія. Ось така надземна частина. Третя троянда. Це вже не спер, не спрей, троянда Мідсаммер. Ось. Чудове коріння. Ось така надземна частина. І троянда, назва сорту була не вказана, але мені сподобався опис цієї троянди і фотографія. Мають бути троянди невисокі, спрей фіолетовий. Дивіться, яке чудове коріння і яка гарна надземна частина. Ці троянди були упаковані ось в стрейч-плівку. Тільки розкрила плівку, запахло зволоженою тирсою. Компактна, акуратна упаковка. Буду висаджувати троянди. Ну, перед цим я вже обрізала, подивилася, наскільки свіжо викопані троянди. Так, буквально три міліметри, і там свіжа серцевинка в коріннячка. Зараз все-таки ці троянди, хоч вони і ну, дуже свіжо викопані, це я бачу. Я все-таки занурю у відро з водою, попередньо трішки відріжу довжину корінців, викопаю старі кущики, які в мене ростуть, і посаджу свої новинки. Радію. Гарного всім настрою, мирного неба.